Друзі, вітання. Е, Є одразу декілька хороших новин. Про певні говорити ще не можна. Наприклад, про е, певного роду дії Збройних сил України на Сході. Поки не можна озвучувати, але повірте, новини там хороші. Е, Плюс е, якась бавовна сталася на Енгельсі. Знаєте, так часто буває, коли ворог планує масовані обстріли України, щось починає е, вибухати. І ще й вибухає у день е, професійного свята Сил протиповітряної оборони нашого ворога. Е, Наскільки вдалим були е, дії, ну, ці вибухи, умовно кажучи, ми дізнаємось пізніше, коли будуть супутникові знімки і так далі. Але, друзі, я просто хочу сказати вам, що ворог ще планує масований обстріл на грудень України. Він це планує, тому потрібно розуміти, що е, його плани трошечки будуть коригуватися відповідно до певного роду бавовни. От. А на сході у нього сипеться, причому сипеться дуже сильно, друзі. Все буде Україна, переможемо всіх.